Життя починається тоді, коли ти ось тут всередині в себе приймеш той факт, що ти будеш кожного дня розвиватися, що тобі буде нудно, тобі буде некомфортно моментами, тобі буде моментами не хотітися цього взагалі робити, тому що, погодьтеся, друзі, набагато краще зараз собі чилити десь з кальяном, да, там, поїхати десь в Одесу, відпочивати і так далі. І я так само можу це робити, розумієте, але більшість мого літа, яке я провів, вже яке пройшло там, да, яке вже минуло, я провів саме в роботі. Хоча я міг відпочивати, тусити, да, розважатися там з друзями, там, взагалі просто сам кудись поїхати і так далі. Але я обрав своє майбутнє, тому що хто сьогодні працює, той в сорок років не буде думати, а де мені взяти гроші. Той в сорок років не буде думати, а за що мені кудись поїхати, да, на відпочинок. На мою думку, набагато краще зараз трошки обмежити себе в різних задоволеннях, в різних відпочинках, гулянках, да, більшість свого часу інвестувати саме в роботу, там вісімдесят відсотків свого часу. Но зато потім ти будеш вже не думати, там, а де мені сьогодні взяти гроші. В тебе вже буде забезпечено все твоє життя. Поки інші будуть бігати, да, суетитися, думати, блін, де мені сьогодні взяти гроші, блін, що робити, коли звільняють з роботи, да, за що завтра платити за квартиру і так далі. От щоб такого не було, інвестуйте наступні чотири місяці, да, які залишились до кінця нового року, в ваш розвиток і в роботу. І ви точно не пошкодуєте. А хто втратиться на шляху цієї дороги, да, якщо ваше оточення воно відпаде, то питання, це дійсно були ваші друзі? Це дійсно було ваше оточення, якщо воно тримається з тобою тільки через те, що ти десь любиш гуляти, тусити і так далі. Тільки тоді, коли ти комфортний для них, но не вибираєш в цей момент себе і свої результати. Тому все максимально просто.